Так, друзі, всім привіт. Всіх вітаємо на каналі. Хочемо вам сьогодні показати такі гарні краєвиди, потомство Юрка, плід нашої праці. Це ми минулого року, я відео закріплю, в кінці буде. Минулого року. Чого маленька що? Оце маленька Юрівна. Вона не. Прррр, це Павліна. Це ми парували кобилку на восьмий день Юрком. Чекай, той дріт заберу. Восьмий день Юрком. Так. Один раз Юрко пішов і більше не пускали. Це для тих, хто каже, що треба парувати і парувати. З одного разу єдино. На 17-й Вася день УЗД робили, на 17-й.
17.
Остап робив на 17-й день УЗД. Ембріон був. Скільки він? 95% казав, що вона жеребна, так?
Да. Та він зразу сказав.
Да? От бачите, отакі справи. Навіть на 17-й день можна визначити вже, чи кобила жеребна. Дуже лошичка така цікава. На високих ногах. Одним словом, я можу сказати, що зірочка як у Юрка, і задня нога теж біла, як у Юрка. Просто Юрка чуть-чуть нижче на котику, а то вище котика пішла. Ну, у кобили теж ліва нога, три нозі білі, то таке. Але показуємо вам потомство, бо то паровок багато є, а потомства маленько. От помісна першораночка росте. Маленька мрія. Я колись теж назвав по ділану лошичку Мрія. Але вона на горах ходить по сей день.
Я не встиг прийти до хати, як жінка вже дала назву, коли вона це зробила.
А, ну то й це люкс, не треба голову ламати.
Ну, то.
5 днів. Сьогодні лошиці, нагадую. Кобила 5 днів не була на дворі. Лошичка ожеребилася у цьому. У капшуку тому, у плівах, що сама не... Да? Що лош кажу, розказую, що лошичка родилася у плівіці.
Пліві, да, не розірвання, то
Не розірвана була.
треба дивитися за цим, бо то він.
Бо якщо би не успів, то могло бути.
Да, я був 20 минут назад, перед тим, як на мала жербеться. Потім заходжу, чую, лось вже форкотіло, так задихалося у мішку, а мішок не розірвався.
Ну, то є всякі. Ну, я думаю, що то, що не розірвався, що вона належить чи жеребилася. Бо якщо би настоячи, знаєш, вона туди.
Да, воно би впало.
Нічого, добре, що все добре. Якщо на життя, то має бути на життєве.
353 дні вона носила.
353?
Да. Це майже рік. І лошичка. А казали, що довго, то жеребчик. Це неправда.
Ну, у мене муха лошичку першу мала, то 21 день вона перетягнула. Що фактично тиждень до року. А стара жеребилася майже на тиждень скорше. Фаліна теж на тиждень, на 10 днів скорше вже робилася Фаліна.
А жеребчика вона носила 345 днів. Першого.
Що скорше.
Лоша, да, скорше.
Диви по днях, видиш, я собі дні не рахую нічого, я місяці та й далі. 9 місяців і там плюс-мінус. Не, це, кожна кобила це індивідуальне створіння. Вона собі все по-інакшому може. Це 10 днів може бути скорше до 9 місяців. Вони якраз кажуть, по гуцульському календарі, що. Я взагалі не розумію це.
У гуцульському календарі я дивився 21 березня. А вона зробилася 3 квітня.
Ну. Ну, та й що, то є правда?
Майже 2 неділі переносила.
Треба дивитися по вім'ю, то й все.
Да, повинно.
Як молоко церкоте, то вже треба чекати.
О 7 годині ранку молоко вже капало, у першій годині воно вже все зробило.
Так, це вже носиться, хоче трохи побрекатися. Ой, вона красотулька така. Топ. Ха-ха. Тих-тих-тих. Ах, мала. Все, це вже від сьогодні, вона вже не брекати на дворі.
Я, блін, сніги, то передаю, холодно. Я десь по можливості буду писати.
Та то що пускати, то вже тепер можеш.
Ну, на цей тиждень показують сніги, а я...
А... Ні, та тако хоча б по півгодини.
Ну, то все да.
Як вона рейтерує. Ху-ху. Тих-тих-тих-тих. Ей, перший. Вона жеребчика мала теж гнідого, да?
Недовго, да.
Знаєш, кобила люкс на матку, бо вона передає жеребця.
Жеребців дає, да.
Ну, то й все, та нічого не треба шукати. Кобила в пишній формі має, ногу вбрану. Люкси. От з такої кобили можна вийти на коня, але це крепітки і це час.
Ой,
Це треба терпіти.
це дуже довго це треба чекати. Але я які брав, я вже збрав з тим, що вона мала бути мені на матку, і вже на цю породу першеронів вона мені мала привезти. І 4 роки я чекав.
Знаєш, це вже 4 роки, ну в мене тільки терпіння не гіє.
Ну, то. Але принесла мені те, що я хотів.
Намалювати самому не можеш. <laughs> Зараз, слідуючи, десь, якщо Бог поможе, має бути потомство у Верховині. Там дві кобилі теж крили, хлопці казали, що з тим, що жеребні. Але чуть пізніше, десь одна за місяць, а одна десь за півтора, певне, може і за два. Ну і на фермі багато, на фермі вже є одна лошичка.
Це вже цього року скільки лошад конів?
Двоє є лише є, бо ці май пізніше.
Ага.
Ну бо це май рано ми парували.
Це скоро, да.
А основна маса на фермі парована то травень. Травень-червень. Навіть червень, я би сказав, що основна маса. Червень, туди в липні теж багато. Є і серпень, і вересень, і жовтень. Що як получалося, так вже парували.
І того чоловіка, що Обама купив, така ж сама лошичка є. Жеребилася не Олександрійка, кобила, таку ж саму лошичку. Казали, що по Юркові. Він казав, що по Юркові. Вася Бойчук знімав.
А, так, є. Я бачу.
Така та той ж сама.
Ну то на фермі теж зірочку. Десь при можливості покажемо. Зірочка, але підножки білої немає, геть чорна. Сильна кров, жеребець на французьких документах. Та й все. Що маємо, то маємо. Гени не забереш, гени передає. Лише тепер треба чекати, коли це потомство підросте, яке у рік. Потім у, як то кажуть, півтора-два.
Скоро росте.
Ну тут до вас нам недалеко, може ми будемо і показувати, як це все буде рости. А тепер це пестити. Це таку порхуна, дівки, вони б це вже за собою до хати волочили. Це вони вже би це розпестили геть цю дівку за пару днів.
Вона ручна, вона так іде до рук, тут стане, то я щось даю їсти, вона так щипає мене.
А, що любить любець?
Да, та все. Що там шукає? Почекай, гною.
Так. Зараз ми цю дівку заберемо, бо ця дівка вже не хоче це. Зразу примірочка. Ти-ти-ти-ти, маленька. Отакі кантарики є на лошата. Кого буде цікавити, номер під відео. Це десь до півроку.
Да, це завеликий трошки, але.
Трошки завелика, так? Да? Бо в неї головка маленька. Як вона головка вегнута в неї така.
До місяця часу буде.
Ну то так і розраховано з місячного часу, не в піддень, ні?
Да.
Але вже від вже так мене носить. <laughs>
О, красота.
Тьфу на тебе.
Ну хто що любить, мені більше до вподоби синій колір.
Та на чорний воно дуже гарно виглядає.
Але і червоний теж файно. Ну це що це? Ну як на паровку, я собі дивився, якщо на паровку жеребця возити, то червоний колір, воно навіть здалека має краще виглядає. Кого буде цікавити, дзвоните, заказуйте. Зробимо вам. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ваша думка. Чи вартує парувати гарними жеребцями, першеронами, чи хоч бельгійцями, чи які є, чи не вартує. Всім здоров'я!